Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 28 грудня 2025 року. Перша чверть. Місяць у Овені. День місяця 10, який наступить із 11:39. Але, як ви вже добре знаєте, що всі критичні дні починаються набагато раніше від того часу, що вони в календарі зазначені. І продовжується енергетика цього місячного дня, шлейфом тягнеться аж до половини наступного місячного дня, а може й цілий день. Тому що от учора був дев'ятий місячний день, і він до 11:39, але енергетика його може тягнутися майже цілий день. Так от, дев'ятий місячний день, символ якого летюча мишка. Це невдалий день, період спокус, ілюзій, оманів, обманів, отруєнь. Бажано уникати сімейних скандалів, з'ясовування стосунків між близькими людьми. Варто максимально обмежити контакти із малознайомими людьми, оскільки хтось із них обов'язково втягне вас у якусь авантюру, яка закінчиться для вас сумно. Невдалий час для бізнесу, серйозні справи бажано скасувати. Якщо намічене підписання контрактів або укладання договорів, по можливості перенесіть їх хоча б на один день, інакше все може вийти не так, як ви хотіли. В останній момент угода може зірватися або можуть виникнути якісь непорозуміння. В цей день висока ймовірність пограбувань, тому на всіх складах слід посилити охорону і особливо ретельно стежити за цінними ювелірними виробами. У спілкуванні на роботі треба бути стриманими та терплячими до чужих недоліків. Краще утриматися від будь-якої критики та не робити нікому зауважень. А ось до творчої людини можуть прийти натхнення, несподівано можуть прийти нові думки, ідеї, задуми нових творчих проєктів. День підходить для початку тривалої подорожі. Можуть загостритися хронічні хвороби. Несподівано можуть заболіти ті органи, які, здавалося б, уже давно видужали. Корисно проводити очисні практики, особливо очищення кишківника.
А вже під вечір потихеньку про себе нагадає 10-та місячна доба, символ якої фонтан. Він пов'язаний із традиціями роду, от, і тому його добре цілком присвятити родині, сім'ї, зустрічатися з далекими та близькими родичами, спілкуватися з друзями сім'ї. От, зробіть такі вечорниці, посидьте всі гурточком, побалакайте, згадайте своїх рідних та близьких, які вже не з вами, які вже ангелочки. Згадайте їх, пом'яніть їх, от, незлим тихим словом. Якщо не всі були такі, як вам хотілося, то по-любому ви знаєте, да, що про покійних треба добре сказати або ніяк. Так що згадайте їх добрим словом. Ну, було щось добре, було щось добре, от, з їхньої сторони. А ми їх прощаємо і себе прощаємо, і прощаємо те, що з нами відбувається. Частіше це повторюйте. Я прощаю себе, я прощаю других за те, що вони не відповідають моїм очікуванням. А ще у нас місяць у знаку Овена. От, як ви вже знаєте, що при Овені вразливі всі органи голови від маківки до носа. Багато людей відчувають перехід місяця від риб до Овену так само сильно, як зміну впливу енергії під час повного місяця. Ми ясно відчуваємо, як водний знак риб, який управляє областю ступнів, швидше меланхолічний та спокійний, уступає дорогу своєнравному, темпераментному, бойовому, такому революційному овену, знаку вогню. Овен бере під свій вплив верхню частину голови. Якщо ви на протязі 2-3 днів овену повпливаєте профілактично на голову, очі, ніс, лікування стане, ну таке профілактичне, удвоє кориснішим і ефективнішим. Тільки операції не бажано та навіть шкідливо. Саме у дні Овена всі органи у верхній частині голови, очі, ніс особливо вразливі і великі нагрузки на них можуть зробити шкоду. Якщо строк операції залежить від вас, то старайтеся відмовитися від операції в дні Овена на голові та на лиці. От. Коли ж місяць проходить знак Овена, варто обмежити вживання перцю, а тим, хто страждає від мігрені, варто відмовитися від вживання сиру, любого і червоного вина. От, любі мої, шануйтеся, шануйте себе, а я вас люблю і бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра!